Всім гарного дня. Виїхав, нарешті погода дозволила проїхатися, перевірити салінблоки нові, які я поставив. Коробка добре відрегульована, з нероздовбаною кулісою. Виїхав проїхатись, провірити, як воно все працює. Щеплення, вижим щеплення, який вже зараз на нормальному підшипнику, а не на тому, який дуже з дрібними кульками був. Ну, що я можу сказати? Перші відчуття — це коли починаєш їхати, перемикати коробку передач. Куліса м'ягесенька, ходи куліси короткі, не роздобана, як на газоні 51-му, поки ти поймаєш передачу. Там все чітко, чик-чик-чик, як на яві, як то кажуть, а ява краща. Ходи куліси коротші, ніжка перемикає чітко, ну, незвично, тому що привик, що ніжка ганяє вверх-вниз в амплітуді 1,5 метра, а тут по 15 сантиметрів все вмикається, все суперово. Незвично, по-перше. По-друге, щеплення працює зовсім по-другому, немає зайвих тепер шумів, вижимається чітко, відпускається чітко, теж задоволений. І по роботі задньої підвіски, заднього рычага на цих салінблоках. В поворотах більш стабільніше став, тримає дуже добре, але до стану соляночної підвіски, яка на конусних підшипниках, іще дуже далеко. Тобто ефективність і стабільність піднялася дуже гарно, але до той монолітної їзди в повороті, коли воно стоїть як скеля, нерухомо, ну, салінблоки в задньому маятнику, ну, зовсім не дотягують. Не дотягують, навіть нові, навіть доброго матеріалу. Все-таки підшипники є підшипники. Ну і що мені сподобалося з цією коробкою сподобалося, що за того, що патрубки стоять ближче до мотора, з'явилося ще більше місця для ніг. Ну і по коробці. Фільтр працює без зауважень. Бачимо, що патрубки пішли вперед. Звичайні патрубки стоять десь ось тут, виходить, ці пішли вперед. Місця для ніг з'явилось набагато більше. Тобто є плюс, що ножки, коли ти ставиш свої ножки на ножки, що в тебе місце реально більше стало. Це по правій стороні і по лівій бачимо теж, що місце додавалося, ну, дуже добре.
Ну і зовнішній вигляд Дніпряка з каструлькою. Якось так. Мені подобається. В плані дизайну. Доволі в чоперному стилі вийшло все гармонійно. Чопер, чопер, чоперок. Каструлька сюди вписалася дуже добре, як я й казав. Хромом чопер не спортиш. Особливо блискучими цяцьками. Якось так.